Вітаю всіх! Карта дня та підказка від ангелів-охоронців на завтра, 21 січня 2023 року. Що хочуть сказати наші ангели-охоронці нам? Возможність простить. Ну що ж, ситуація <clears throat> содержить в собі, дана ситуація, яка у кожного там із вас своя, содержить в собі благодатну возможність ісцелитися, вирости над самим собою, очиститись від негативу. Старайтесь побачити в другій людині внутрішній божественний світ і доброту. І це дасть вам можливість ізбавитися від негативних мислей, емоцій. І карта про те, щоб простити насамперед саму себе або самого себе і інших людей. Чувство вини і чувство обіди – це самі негативні почуття, які мають дуже низькі вібрації і які притягують в наше життя тільки негатив. Так що можливість когось пробачити на завтрашній день у кожного є. Овни, двойка кубків. День прекрасний для партнерства, для закоханих, день пронизаний любов'ю, взаємопоніманням, взаємоподдержкою, обміном енергією, день кохання, даже, скажімо, можна так сказати. Тільці, паж пентаклей. Ну, діла будуть продвигатися удачно. Це повсякденні справи, які завтра можна вирішувати. Сад у нас цвітущий, одежа красочно-зелена, значить, все повинно бути якнайкраще. Так, далі у нас ідуть близнюки, паж кубків. Завтра всі питання вирішуйте через любов, через ласку, через лагідність і через добрі емоції. Тільки через такі почуття, самі найкращі, самі найдобріші, можна вирішити всі питання на завтра. Рицар – це в нас дія, так що дійте, але руководствуйтесь найкращими почуттями. Рак. Рак, щось нове прийде в ваше життя. Туз жезлов – це якась нова дія, новий шанс, нова робота, яка принесе успіх і удачу. Отримати шанс від життя – це завжди класно. Так що не прогавте, раки, свій шанс завтра. Так, для левів у нас випала судьба. Це зміни. Зміни. Будьте готові як до хороших змін, так і до не дуже хороших. Любі зміни в вашому житті, які завтра пройдуть, їх потрібно буде прийняти. Їх потрібно буде прийняти. Легко не обіцяють, що буде впереді гори великі, але сонечко у нас там на дальньому плані говорить про те, що все образується. Так, діви у нас колісниця. Для когось відіграється як дорога, поїздка куди-небудь, а для когось просто як ускорення, пришвидшення. Щось, що ви, можливо, не планували, трапиться дуже швидко, або те, що планували, прискориться.
Так, далі у нас ідуть Терези. Терези, двойка жезлов, вибір, карта вибору і карта планування. Будете вибиратися між чимсь, що вже у вас є, і тим, про що ви мрієте. Якийсь совєтчик може у вас бути. Котик у нас рядом сидить. Плануйте. Це карта, і не тільки плануйте, вже починайте діяти. Можливо, з кимось вам потрібно буде посовітуватися, що теж буде непогано. Так, далі у нас ідуть скорпіони, скорпіони, маги. Ну що ж, магам підвласна всі чотири стихії. Беріться за любу справу, маги у нас, їм підкорюється все. Так що все в ваших руках. Завтра все залежить тільки від вас самого, від того, як ви себе поведете, як ви поступите, такий отримаєте і результат. Стрільці, п'ятерка кубків. Ну, день такий печальний. Із серії чи покинуть, чи любить. Чи щось сохранить, те, що мається, дві чашечки ще можна сохранити, а три вже з вином пролитим. І людина в задумі. В такій, знаєте, печалі, не все те, що хотіла, справдилося. І будете вирішувати, що ж робити в цій ситуації. Чи склеювати їх докупи, ці чашечки, чи вже розбити все до кінця та і піти своїм путем. Так, для козерогів сімерка кубків. Якісь мрії, якісь можливості, якісь, так сказати, дари з неба, можливо, і не один варіант вам буде предлагати небо і вищі сили. Потрібно буде вибрати свою якусь дорогу, свою чашку. От, а також це мрії. Також це мрії, коли ви дуже багато планів строїте, і не факт, що всі вони у вас збудуться, ці плани і мрії. Водолії, четвірка кубків. День якийсь такий зажура. Люди сидять в зажурі, в задумчивості і вирішують якісь питання. Карта говорить, підніміть очі до неба, озирніться навколо і точно знайдеться якесь вирішення вашої проблеми. Огляніться навкруги. Воспряньте духом. І рибки, ждущая королева, королева кубків. Це людина, яка чогось чекає, можливо, якихось змін, а можливо, свого принца. А також королева, яка живе емоціями. Вона така трошки розслаблена, вона піддалась своїм почуттям, своїм емоціям. День, можливо, буде просто розслаблений або день якогось очікування чогось. Також день хороший для якихось переговорів. Бажаю всім тихої, мирної сьогоднішньої ночі і завтра мирного і тихого дня.